Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Сьогодні ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Це свято мужності, сили і любові до батьківщини.
Ми, учні Хутір Михайлівського закладу загальної середньої освіти, підготували слова дяки та привітання для тих, хто боронить нашу рідну землю. Це відео для вас, наші герої.
Дякую за вашу самопожертву та відвагу.
Дякую за те, що ви зберігаєте життя і майбутнє для кожного з нас.
Дякую за мрію про вільну і щасливу Україну.
Дякую за те, що ви довели: українці незламні.
Дякую за те, що ви оберігаєте українські міста та села.
Дякую за те, що ви боретесь за правду.
Дякую за вашу відданість та чесність.
Дякую за те, що ви завжди стоїте на варті нашої свободи.
Дякую за те, що ви оберігаєте нашу домівку.
Дякую за мужність, яка дає нам силу вірити у світле майбутнє.
Дякую за вашу мужність, завдяки якій ми віримо у завтра.
Дякую вам, наші герої.
Дякую за дитинство, яке ви зберігаєте для нас.
Дякую за те, що кожен день можна піднімати наш прапор високо.
Дякую вам за вашу мужність і хоробрість, якими ви надихаєте нас.
Дякуємо за те, що навчаєте нас бути сильними духом.
Дякую за спокій наших батьків і щасливі очі дітей.
Дякую за те, що ми можемо навчатися у школі і вільно мріяти про майбутнє.
Дякую за свободу, найбільший скарб, який ви зберігаєте для нас.
Дякую за те, що ви є справжніми героями для всієї нації.
Дякую за силу і незламність, що дає нам надію.
Дякую за вашу працю, якою ви наближаєте перемогу.
Дякую за те, що ми можемо бачити усмішки наших рідних та друзів.
Дякую за віру в перемогу, яку ви даруєте всім нам.
Дякую вам за мирне небо, під яким я можу прокидатися щодня.
Дякую за можливість співати українські пісні і вивчати нашу історію.
Дякую за те, що ми можемо святкувати українські свята під мирним небом.
Дякую вам за те, що ви наш щит і захист.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто боронить нашу державу, і схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за свободу України. Їхня мужність, відвага та любов до батьківщини назавжди залишаться у наших серцях. Оголошується хвилина пам'яті.
Бажаю вам здоров'я та сили.
Бажаю вам швидкої перемоги. Бажаю вам тепла та віри у серці.
Бажаю, щоб вас завжди чекали вдома.
Бажаю, щоб мир прийшов у кожне місто та село.
Бажаю вам щастя й радості.
Бажаю, щоб сонце мирно світило над Україною.
Дорогі захисники та захисниці, ви наша гордість, наша сила і наша надія.
Ми вдячні вам за кожен день, за кожну хвилину миру та безпеки.
З Днем захисників і захисниць України!